Що, ранок, неділі.
Бляха, то якраз я хочу штани передягнути, блядь.
Як гарно. Ранок, неділя, покажи годину, маєш телефон коло себе?
Є.
Служби ще сі правлять.
Ми атеїсти.
9:46. Зараз їдемо до Лятин.
Ну.
То цей. Такі то справи.
Я що можу сказати? Будемо коригувати зараз полем.
Та, будемо робити розмітку.
Щось я трохи кашлюю.
Бо є зелені очі.
Ні, очі.
Яке гарне небо, молодіж. Як у Сімпсонах.
Небо дійсно, ну, а от, ну, тут вже таке.
Як у Сімпсонах.
Вже весь осіннє більше.
Та.
Доста, коротше, що проблеми та незгоди не робили нині в нам матчі погоди.
Погоди. Та.
Твої зелені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, що цілий світ навколо ніжно-зелений. Твої зелені очі так бавляться зі мною, так бавляться, як діти, як же мені не любити? Ей, чому я зупинитися не зміг?
Що ти там
Оу, мати святая милосердна, що я можу сказати?
Що, починаємо свій ранок. Тут вже, в принципі, давно почали.
Знаємо. Та так, по факту, трошки такі. Ну, байка. Це во, що це ми робимо? Вапняк?
Це якийсь гівняк.
Це по факту, то що білий був.
Але диви, ну як легко ламає.
Коротше, йдемо ми що? Йдемо лінії оці.
Каміння.
Та то це знаєш, що це буде хімія.
А я це руками беру, ні?
Ну. Ну, що робити?
Що не зробиш заради команди?
Так, все так виглядає. Фух. Зараз будемо мітити, ні? Коротше, добре. Нам швидкої роботи, а вам гарного перегляду.
LEGION! Зараз шапка.
Зараз я один перекусимо, блядь.
Мама голубці передала. А ти що, сумку вже розібрав? Як Рома нині?
Що ж, Сашка нема? Та я десь бачив. Можете в роздягальні передягати.
М'ячик треба би.
Чуєш, блядь, я зараз промахаю.
Я херею.
Ти зніми, надіюся, бо все кастує нам.
Мені на краї ходить? Чи лиш з центру знімати? Лиш з центру знімати?
Та може чуть-чуть так, але далеко не бігай, так трошки, пару кроків сюди, пару кроків сюди, знаєш. Так би якісь голи там зняти, це все.
Бля, треба було тоді трохи підійти, було ліпше видно.
Ні, та пофіг, головне, що зняв.
Бля. Офсайд. А в Ютубі десь має бути. Буде. А! Хто перший удар був?
Є! Бляха!
Щось бути.
Сука, у нас нема кому голову тут.
Я більше в атаку йти.
Є Денис.
Ще 3-4 чоловіка, блядь, в атаку грати.
Треба більше грати напад.
Центр програє.
У центрі нема взагалі нікого.
Дідо переграє повністю.
Ціла лінія порожня центр.
Коля, ти що, бля, гольову передачу зробив і думаєш, що вже гра зроблена чи що?
Треба комусь одному вибігати завжди в центр.
Перестав грати?
Бля, я заїбався туди-сюди бігати.
Що заїбався? Ну нащо ти? Я не розумію.
Так кажи, міняй, хлопці є.
Я розумію, заїбався, але ти, блядь, просто по м'ячу не попадаєш, ти не можеш м'яч прийняти. Та ти заїбався, та не треба тобі бігти нікуди, ти просто вибий той м'яч.
Ну я ж кажу, я набігаюся, не можу віддати пас більше.
А ти себе мучиш і ніхуя не можеш зробити. Таке за мене.
Ну добре, що не в защиті, блядь, а там.
О, що за удари, блядь? Такі штрафні, блядь, штрафні, ну, пиздец, блядь, я не знаю, 20-25 метрів. Дві, ну, то, блядь, я не розумію, та ти, ну, сильно б'єш, да, пробив воротарський кут, ти видиш, який там воротар, блядь.
Вася, але є ще 3-4 хлопці заміна, чого не пускаєш їх? Я не розумію.
Я не граю.
Чекайте, чекайте. Я не думаю, що треба заміни. Я думаю, Вася, що...
Замін не треба, але не всі.
Чекайте, збоку я вижу. 5 захисників у вас грає.
Нам просто забагато.
Ви програєте центр.
Так, нас.
І до м'яч до тебе.
Ну. Давай, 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 давай. Давай. Йой! Це трошки, трошки. Добре. Давай, давай, давай. А, давай! Йой, бля! Такий макас.
Та десятий він того чуть не добив, він такий.
Розумієш, я там взагалі себе щось не чув, бля. Давайте, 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 давайте. Є! Є! Бляха, чекай. Хто? Я правда не видів хто. За голови, добре.
Добре, кидають, не кидають добре, розумієш?
Блядь, ні, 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 ні.
Я. Я. Пстя, і непогано грають просто. Я не знаю, мені там за мій гол обідно, що я там бляха. Ще дотепляю. Добре, ми. Ай. Чекай, мені треба стати на цю. Це пиздець. Ай. До свиста. Тьфу, до свистка. До свиста. Спокій. Ай, ну що ви робите? Ну ти все. Ну ти роби, що хочеш тут, розумієш? Я. Свисточка, хлопці. Ай. Ну що це? Вмер, це було дуже небезпечно. Ну, трошки по цьому. Васька. А, чи ти будеш виходити? А ну, Васька. Блядь, ну що я знімав? Сука, я якраз у цей момент. Не мене. Не мене довго.
Блядь.
Ну! Ну! Денчик, красава, це просто пиздец. Красава просто. Молодець, просто красава. Це просто. Зняли. Та. Це просто. Красава. Підійди до камери трохи.
Давай, блядь, ще один!
Це його брат полюває так моцно. Василь, скажи, що ми щось покоління наше не таке. Віддай, віддай, добре.
Добре, добре, є, добре.
Давай, Ромку, бляха, поле.
Дуже файно, дуже файно.
Віддай, віддай, добре.
Добре, добре, є, добре.
Давай, Ромку, бляха, поле.
Дуже файно, дуже файно.
Я щось скочив такої, блядь. Все, захист, сідайте, блядь, сідайте.
Я що казав, що Легіон це хто?
Дивись, якщо забавить ще один, я йому язик морожу нахуй.
Це Легіон. Де Легіон? А де пише Легіон?
То на це не пише.
А на цій не пише.
Все, тихо, спокій, спокій. Сука, бля.
Хто забив?
Рома. То так виглядало, що вже не ну. Твоє враження. Васька, коментар секунду.
Коментар, це розйоби нахуй. Це, якщо вони будуть дивитися, то це вам за 28 секунду нахуй. Нахуй пиздіти. Любомир з'їсти.
Да.
Вася лучше!
Спокій, спокій. Добре. Добре. Там Денис нині, блядь.
Там і зверхнього.
Є! Легіон! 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 Красаве! Краще з кращих, краще з кращих.
Помилок зробили.
Давай. Краще. Ти взагалі, що ти робиш, скажи мені. Що ти робиш, блядь? Може би ти...
Форварда мене, бля!
Красава!
Форварда мене, бля!
Кучерявий забив файно. Файно, все. Дуже гарно. Все гарно. Це законно? Це відомо незаконно.
А що чого? Бо, блядь, не стали, не зупинилися, коли пропустили два гола.
Факт. Факт. Оце йоу! Йоу! Красава, всі молодці. На ширик тебе, бо ніс не влазить.
Такий дурачок залетів пізда.
Та то взагалі, я, бля.
А то м'яч сіпнувся, чи він просто так, блядь, пальці на схрестилися.
Де щось там взагалі, чоловіч, я увидів, то щось. Чекай, йду ще до Ендрю. Ну лікар нині, бля. Кеди моцні, бля. Лікар моцний нині. Якби ти не вибігав, лікар.
Подякувати воротарю за гру, хлопці, блядь.
Красава.
Він з рукою травмовано від'єбашив, блядь.
Ой, чекай, то права чи то?
Інтерв'ю. Червоно.
Ми, футбольна команда «Легіон», можна у вас інтерв'ю, будь ласка, пару слів.
Та пару слів скажіть на камеру.
Добре. Прошу?
Він піцу вимагає. У мене. Мене не знімати.
Добре, все, то буде замилено.
Мене не знімати.
Я не знімаю коментарі.
Ні. У мене Андрій травмований, без коментарів.
Але все нормально, він красава, він нині.
Тільки від 2, 2-4 до 5-4. Але, блядь, ти казав, не будеш знімати. Вот так.
Та я не знімаю, тут вас не...
Та не знімай мене, я не люблю таке. Я якщо десь попаду, я вас всіх знайду.
Нічого не видно, мої пальці.
Переглядів.
Потужно, потужно.
Ні, нормально, нормально.
Денис, ну ти йдеш тупий за я тебе хочу просто взяти і знаєш, що таке, бля, задушити за те, що ти таке, бля, бах.
Десь провалювався, якби не провалювався.
Але все, команда ціла моцна, ціла команда моцна, це просто, це просто. Подивіться на це. Ну подивіться на це. Як тебе не любити, легіоне ти мій. Все, до нових зустрічей.
За 28 секунд.
Давайте ще раз на відео.
Хто ми?
Шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.